Привіт! Мене звати Ігор Мисяк, і зовсім скоро в видавництві «Темпора» побачить світ мій дебютний роман «Завод». Ми з вами мали познайомитись, можливо, трішки за інших обставин, але вже як є. Народився я на Львівщині, закінчив історичний факультет Дрогобицького педагогічного університету. Останні 6 років проживаю в Києві. З початком повномасштабного вторгнення став на його захист, а пізніше відправився сюди на південь, де і дотепер проходжу службу в лавах Збройних сил України. Наш підрозділ займається евакуацією поранених бійців. Незважаючи на всю зайнятість, доводиться знаходити час для літератури. Я писав завжди, писав в основному поезію і коротку прозу. Навіть в певних колах мене люди знають як поета. Збірка не вийшла, але перемагав в кількох конкурсах, брав участь в багатьох фестивалях, друкувався в різних альманахах і антологіях. Коротка проза друкувалась в журналі «Дзвін».